Ярославчик Поспішайко. Він народився на 32-му тижні вагітності з вагою кіло 900. Народився він в Тернопільському перинатальному обласному центрі і одразу потрапив до реанімації. В реанімації перинатального центру ми були 2 дні, і оскільки одна легеня не розкрилась, нас перевели в реанімацію обласної дитячої тернопільської лікарні, де ми потрапили до рук Людмили Іванівни Лугової. Ну, коли нас переводили з перинатального центру в обласну лікарню, я пам'ятаю той ну, стан жаху, коли дитину забирають на швидкій. Пам'ятаю слова лікаря, яка нам сказала: "То вам пощастило". Так каже, вам пощастило, що вас везуть в обласну лікарню. І тоді я була з нею дуже незгодна. Думаю, ну як? Дитину транспортують, перевозять, і, звісно, ну, де ж тут щастя? Вже згодом, там десь на другий день знаходження, а може на перший знаходження в реанімаційному відділенні обласної дитячої лікарні під керівництвом Людмили Іванівни Лугової, ми зрозуміли, що нам дійсно пощастило, тому що це відділення працює кваліфіковано, якісно. Там весь колектив дуже злагоджений, всі медсестри, всі лікарі. Ну, тобто настільки швидко, кваліфіковано і якісно надають допомогу, що результат є одразу. І от зараз нам вже 7 місяців, у нас все добре, ми вже важимо 8 кілограмів, доганяємо наших березневих одноліток. І я хочу ще раз висловити слова подяки завідувачу відділення реанімації обласної дитячої лікарні Людмили Іванівни Луговій, а також всьому колективу реанімаційного відділення, колективу відділення патології. Нас лікувала Анастасія Валерівна, яка з нами і на сьогодні на зв'язку. Ми з Ярославчиком вже другий раз проходимо реабілітацію в дитячій обласній лікарні. І хочемо висловити подяку всьому відділенню, яким завідує Бліхар Тетяна Володимирівна. Нам дуже подобається колектив цього відділення, дуже подобається масажистка тьотя Оксана, яка нас лікує, масажує. І у нас є друг, тьоска, дядя Ярослав, який нас вчить вже сідати і повзати, а перед цим, коли ми перший раз були, то він нас вчив перевертати. Тому все відділення також працює на результаті, лікарі Допомагають дітям ставати на ноги. Ми можемо сказати, що лікарі обласної дитячої тернопільської лікарні працюють на результат для того, щоб всі були здорові. І ми з Ярославчиком бажаємо всім лікарям здоров'я, наснаги, і щоб вони завжди йшли на роботу з радістю, з посмішкою. І такий, як, може, трохи висновок для тих, хто стовкнувся з цією проблемою недоношеної дитини. Я від себе хочу сказати, що недоношена дитина – це випробування, виклик, але це точно не вирок. І треба це прийняти, пережити, і все буде добре. Дякуємо.